Всім привіт та доброго здоров'я! Готуємо традиційну українську страву вареники з сиром на пару за рецептом переможниці майстер-шеф Лізи Глінської. Отож до роботи. До кефіру кімнатної температури додаємо цукор, соду, трішки солі. Все ретельно перемішуємо, з'являються бульбашки. Тепер борошно просіяне. Перемішуємо. В кінці додаємо рафіновану олію. Ще раз перемішуємо. Утворюється ось таке тісто. Далі накриваємо на двадцять хвилин. До сиру додаємо яйце, цукор, ванільний цукор та трішки солі. Перетираємо, щоб не було великих грудочок. Стіл змащуємо олією, також змащуємо руки. Викладаємо тісто, яке також обов'язково змастити трішки олією, обминаємо його, розділяємо на шматочки по тридцять грам. У мене вийшло дев'ятнадцять штук. Кожну частинку округляємо. Розплескуємо, викладаємо сир та гарненько защіпуємо. По потребі руки знову змащуємо олією, щоб тісто не прилипало, бо воно дуже м'якеньке. Готово. Готуємо парову баню. У мене глибока сковорідка і ось така конструкція. Накриваю марлею, вливаю воду, хай закипає. Змащуємо дно вареничків олією, кладемо в парову баню на шість хвилин. Ось як гарно піднялися варенички. Змащуємо маслом з обох сторін. І так далі. Воду по потребі підливаємо. За цим рецептом варенички виходять ніжними, м'якенькими, пухкими та неймовірно смачними. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!